When it's all over, when I'm wiser and I'm older.
Розпочинаємо парад нагородження 2011 року дітей 2011 року народження, категорія Б. Гімнасткам вийти на парад нагородження.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Перша підгрупа. За перше місце нагороджується Дога Ірина. Друге місце Вовченко Діана. Третє місце Роздобудько Злата. Четверте місце Дуброва Ксенія. П'яте місце Грабко Валерія. Шосте місце Ткаченко Вікторія. Шосте місце Ільїна Анна. За найкращий результат нагороджується Дога Ірина.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Друга підгрупа. Перше місце Татчин Вікторія. Друге місце Коваль Анна. Третє місце Семеніхіна Анастасія. Четверте місце Литвін Аріна. П'яте місце Чистякова Аліна. Шосте місце Чистякова Каміла.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Дякуємо. Третя підгрупа. Перше місце Соловей Стефанія. Друге місце Купрієнка Альбіна. Третє місце Собкович Єва. Четверте місце Небош Софія. П'яте місце Дробаха Аліна. Шосте місце Колісник Влада.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася,
Шосте місце Колісник Влада.
чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Дякуємо.
Хвилиночку ще уваги. А DM Production займається не тільки відео та фотозйомкою. Ми ще займаємось розробкою веб-сайтів. І ми хотіли би подарувати сертифікат на безкоштовний веб-сайт, який вже створений і чекає лише фотографій та оновлення, школі, яка колись в нас повірила і нас дуже підтримала. Ми дякуємо ДСТШ Феніксу та Ользі, яка нас дуже підтримала, і даруємо цей сертифікат.
А ми нашу славну Україну розвеселимо.
Дякуємо гімнасткам. Бажаємо подальших успіхів. Парад вільний.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
This time I was finding myself and I didn't know.